Безпека на дорозі. Доброго дня! Дорога не для гри. Сьогодні я пропоную вам згадати правила дорожнього руху. До нас завітав гість. А хто це, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що ж це? Так, правильно, це світлофор. Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. У грі повторимо ми правила дорожні і будемо завжди всі обережні. Правила дорожнього руху. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним. Пішоходи завжди рухаються вулицею по тротуарах. Коли потрібно перейти на інший бік дороги, шукайте пішохідний перехід. Знак пішохідного переходу. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульований. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори. Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватись, а зелене – переходь. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, ні в якому разі не можна перебігати дорогу. Якщо поспішаєте, можна впасти і потрапити під колеса. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Це може бути дуже небезпечно.
Якщо ви вийшли на зупинці з пасажирського транспорту, то трамвай зазвичай обходять спереду. А от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – почекати, поки пасажирський транспорт поїде. Ось ми разом повторили правила безпеки на дорозі. Не забувай про ці правила. До зустрічі!